Пропонуємо до вашої уваги крісло мішок Atlantic. Розмір крісла. Діаметр вісімдесят сантиметрів. Висота спинки вісімдесят сантиметрів. Висота сидіння тридцять сантиметрів. Крісло відмінно підходить для використання як у приміщенні, так і на відкритому просторі, вуличних кафе, верандах, парках, біля басейну. Крісло має три положення. Положення перше – класичне. Положення друге – посадка висока. Положення третє – лежак. Крісло виготовляється з м'якої високоміцної тканини, що легко чиститься. До ваших послуг широка палітра кольорів.
Гарантія на крісло вісімнадцять місяців. Доставка по Україні.